Дніпровські схили через зсуви оголосили зоною надзвичайної ситуації, зокрема територію від Володимирської гірки до Печерського ландшафтного парку. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій К М Д А. Загалом у столиці статус надзвичайної ситуації регіонального рівня отримали одинадцять зсувонебезпечних ділянок. Це дозволяє міській владі звернутися до Кабінету міністрів щодо додаткового фінансування на проведення аварійно-відновлювальних робіт у цих місцях. Адже ситуація із зсувами створює потенційну загрозу об'єктам економіки та життєдіяльності міста. Олександр Попов доручив негайно розпочати протизсувні роботи на аварійних ділянках, на які вже розроблена та затверджена проєктно-кошторисна документація.
Я думаю, що ми будемо мати підтримку уряду, але за це треба поборотися. Ну і треба подивитись на питання все-таки ж і нашого бюджету, хоча він дуже непростий і складний, але деякі зміни ми можемо внести і почати дійсно те, що ви говорите, негайно реагувати на ті об'єкти, які сьогодні можуть стримати чи заважати нам забезпечити життєдіяльність міста.